Як створити свою фінансову подушку безпеки, з чого почати, щоб сформувати свій грошовий запас, сьогодні поговоримо у відео. Мене звуть Наталя, ви на каналі Фінансове майбутнє, і я вас вітаю. Отож, сьогодні хотіла б з вами поговорити на таку досить, на перший погляд, просту тему, але яка має під собою досить багато таких непростих складових, про те, з чого почати, якщо наша система фінансів, особистих фінансів, наші, скажімо так, особисті гроші знаходяться не в найкращому вигляді. Що я маю на увазі? Якщо у вас абсолютно немає ніякого грошового запасу на випадок, а якщо? На випадок, а якщо втрат, робота буде втрачена, а якщо гроші, які ви заробляєте, будуть невчасно виплачені, а якщо з'являться якісь непередбачені витрати і так далі. Або якщо ви маєте певні борги, які вам потрібно покривати, які вам потрібно виплачувати, а, звичайно, доходи зараз українців впали, витрати наші виросли, і оцей, скажімо так, різниця між нашими доходами і нашими витратами, вона значно скоротилася, ну, в кращому випадку вона дорівнює нулю. Тому почати хочу з того, що кожен з нас повинен зрозуміти, що система особистих фінансів знаходиться в наших особистих руках. Лише від нас залежить те, на якому фінансовому рівні ми знаходимося. Лише від нас залежить те, що ми маємо на сьогоднішній день, що ми маємо в плані матеріальних активів. Тому перше, що потрібно зробити, або перший крок, це усвідомлення того, що ми можемо щось змінити. Наступним кроком буде те, що ви маєте поставити конкретну ціль. Конкретною ціллю може бути або закриття боргу, або формування вашої подушки безпеки, або грошового запасу, як ми ще називаємо, або, можливо, накопичити на купівлю чогось. Це може бути там машина, це може бути якісь інші матеріальні активи, які потребують значних фінансових вкладень. Тобто ви ставите ціль. Наступним кроком буде це розрахунок суми, тобто скільки вам потрібно відкласти, або скільки вам потрібно зібрати на покупку чогось, або яку суму кредиту ви маєте закрити. Після того, як у нас пройде перший психологічний шок від того, що це непідйомна сума, це нереально, і це, в принципі, недосяжна мета, що ми робимо далі? А ми далі переходимо до наступного кроку. Наступним кроком є те, що ми розбиваємо свою фінансову ціль на маленькі кроки. Що я маю на увазі? Коли перед нами стоїть ціль зібрати декілька тисяч доларів, на перший погляд для людини, з якої там середня заробітна плата там, складає там десять-п'ятнадцять тисяч гривень на сьогоднішній день, звичайно, це може бути непідйомна сума. Але якщо ви цю суму розбиваєте на невеличкі кроки, Скажімо так, ви собі ставите ціль зібрати за перші півроку п'ятсот доларів або триста доларів. Ну, ми самі визначаємо, скільки ми можемо відкласти, скільки ми можемо зібрати, або скільки, яку суму боргу ми можемо погасити. То коли ми дивимося на це з точки зору там триста-п'ятсот доларів, це вже є насправді не така велика сума. Тоді ми розуміємо, що в принципі так, це досяжна мета, так, це підйомна сума для нас, так, це я можу зробити. А далі що ми робимо? Ми е, тоді починаємо регулярно відкладати. Що я маю на увазі регулярно відкладати? Наприклад, ви визначили, що за перші півроку вам потрібно відкласти там п'ятсот доларів. На сьогоднішній день це двадцять тисяч гривень. Якщо ви хочете зібрати двадцять тисяч гривень протягом шести місяців, то кожного місяця вам потрібно відкласти там три-три з половиною тисячі гривень. Це, в принципі, не така велика сума. Але якщо для вас ця сума є великою, там три-три з половиною тисячі гривень, то, звичайно, ви зменшуєте цю суму, або ви самі визначаєте, скільки ви можете відкласти зі своїх доходів на а, формування вашої подушки безпеки або на а, відкласти на те, що, ну, для подальшої покупки. Але е, хочу вас застерегти. Звичайно, нам хочеться відкласти якомога менше, але отримати якомога більше. Тоді в цьому випадку вам підійде одне з таких досить простих правил, яке дуже добре описано в книзі «Найбагатша людина Вавилону», про те, що ми маємо відкладати не менше десяти відсотків від нашого доходу. Тобто, якщо ви отримуєте п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця, ви маєте відкласти не менше, ніж півтори тисячі гривень. Якщо ви можете відкласти більше, можете відкласти дві тисячі, відкладайте дві. Можете відкласти три, прекрасно, відкладайте три тисячі гривень, але не менше, ніж півтори. А, що ми робимо практично? Практично виглядає це так. Ви отримали заробітну плату, яка складає п'ятнадцять тисяч гривень. Ви собі визначили, що дві тисячі гривень ви можете відкласти. Отож, перше, що ви робите при отриманні заробітної плати, ви відкладаєте. Тобто ви відкладаєте там в окремий конверт, на окремий рахунок переводите ці гроші, дві тисячі гривень, у вас залишається тринадцять. Це тринадцять тисяч гривень, це ваші гроші, за які ви живете. тринадцять тисяч гривень – це ті гроші, якими ви покриваєте всі ваші витрати. Для того, щоб це було, скажімо так, ви досягли певного успіху і дійсно за півроку відклали ту суму, яку ви визначили для себе. Півроку – це, в принципі, умовна цифра, ви можете відкладати, наприклад, там і визначити собі невеликі такі кроки зробити або невеликі такі зробити проміжки часу, наприклад, три місяці там, чи чотири місяці, це вже, в принципі, залежить від вас і від вашого підходу до цього. Але що я вам хочу сказати, що відкладати потрібно регулярно, тобто щомісяця. Не так, що ви один місяць отримали, відклали три тисячі гривень, а на наступний місяць, ой, в мене виросли витрати, або мені потрібно щось обов'язково купити, десь на щось витратити, і ви вже взагалі нічого не відклали. Ні. Так ви, в принципі, не досягнете своєї цілі і не дійдете до цієї кінцевої мети, яку ви маєте. Тому відкладайте регулярно, це означає щомісяця або при отриманні заробітної плати, якщо ви, наприклад, отримуєте два рази в місяць, тоді розбийте там по тисячі гривень, тисячу гривень з авансу, тисячу гривень з основної заробітної плати. І тоді ви будете регулярно формувати той запас грошовий, який, в принципі, ви хочете мати. Якщо у вас низький ступінь самоконтролю, про що я кажу? Про те, що якщо ви маєте, наприклад, десь там в конверті гроші, які лежать, і вам обов'язково хочеться їх витратити, я рекомендую переводити ці гроші в іноземну валюту. По-перше, це збереже ваші гроші від впливу інфляції. По-друге, таким чином ви, якби, скажімо так, не, не, не зможете їх швидко використати, тому що піти і міняти знову там на гривні, там якихось сто доларів, які ви відклали, це набагато більше потрібно зробити кроків, і на якомусь кроці є, в принципі, ну, ймовірність того, що ви себе зупините, так? Тому, що хочу сказати, наприклад, ви відклали там дві тисячі гривень перший місяць, дві тисячі другий гривень другий місяць. Коли у вас сформувалася сума чотири тисячі гривень, на сьогоднішній день це вже сто доларів або сто євро, ви пішли і поміняли ці гроші. І тоді вже ви будете розуміти, так, я маю в своєму запасі вже сто доларів або сто євро. Ви можете міняти на іншу валюту, тобто це залежить від вас, це я привела для прикладу, але міняйте на ту валюту, яка легко конвертується в Україні. Тому що, наприклад, якщо ви для себе, вам захотілося поміняти, наприклад, на австралійські долари, тому що ми ви вбачаєте в них певну стабільність і певну захищеність, це прекрасно. Але коли вам знадобиться там легко конвертувати ці гроші на гривню, ну, скажімо так, в першому обміннику ви це не зробите, а потрібно буде пошукати. Ніхто не проти, але, як то кажуть, визначайте для себе самі. Далі, що я вам хочу сказати. Коли ви починаєте відкладати регулярно, що у нас відбувається? А у нас відбувається те, що у нас обов'язково ростуть наші витрати. У нас десь щось ламається, десь щось, вибачте, рветься, десь щось нам потрібно, десь за щось заплатити. Що я маю на увазі? Таким чином, життя нас перевіряє. Нас перевіряє на, скажімо так, Справжність наших дій, справжність на, на поставленої нами цілі. Чи дійсно ми так хочемо цього? Тому не дивуйтеся, якщо у вас виникнуть додаткові витрати, головне, щоб ви не покривали ці витрати з вашого резервного фонду або з вашої подушки безпеки, яку ви накопичуєте. Тому враховуйте і це. Що я вам хочу ще сказати? Коли ви формуєте подушку безпеки або коли ви збираєте на щось, хочу вас застерегти, це гроші, які є вашими. Ви їх не вкладаєте, ви їх не інвестуєте і ви в жодному випадку їх не позичаєте. Тому що коли вам знадобиться ваша подушка безпеки, тоді вам ні до кого буде звернутися. Або, як то кажуть, кому пред'являти претензії. Тому це гроші, які мають бути на випадок, а якщо щось станеться. Хочу вам сказати лише одне. Якщо ви правильно поставите ціль, якщо ви правильно організуєте цей процес відкладання коштів, то ви зрозумієте з часом, що це, в принципі, досить легко робиться. І хочу вам сказати, що ви навіть будете отримувати певне задоволення від цього самого процесу, коли ви будете бачити, що у вас це виходить, що ваша подушка безпеки росте, що ваші гроші накопичуються, що ви вже дійсно маєте ту суму, про, до якої ви йдете. І, звичайно, будуть виникати там різні, можливо, там певні такі, не те, що проблеми, але моменти, коли там і опустяться руки, і вам буде здаватися, а можливо, це, в принципі, нереально. Але це все психологія, це наша психологія, і хочу вам сказати, що всі через це проходять, тому не дивуйтеся. Головне, робіть це регулярно, головне, робіть це крок за кроком, і головне, пам'ятайте ту кінцеву ціль, тримайте в себе в голові, до якої ви йдете. І ви обов'язково до неї прийдете і навіть здивуєтеся, що не настільки це велика, скажімо так, не настільки це довгий шлях, який вам здавалося на початку. Тому я, як завжди, вам бажаю високих прибутків, як завжди вам бажаю хороших новин і, звичайно, вам бажаю досягнення ваших поставлених цілей. Зустрінемося на каналі наступного разу. Па-па!